Час Х для бердичівських каратистів – то час іспитів. Три рази на рік сенсей Віктор Гуменюк проводить серед учнів-початківців своєрідний тест на профпригодність. Здати іспит – справа не з простих. Майстерність та хист не купиш ні за які гроші, переконаний президент обласної федерації кіокушинкай карате. Тож безпосередньо перед показовими виступами проходять збори.
Три місяці – це є учебний період, де учні здають першим ділом атестацію на кіхон, потім ідогейко, потім базову техніку, ката і спарингову техніку. Це є рівень підготовки ученика, який показує, на що він здатний, що він навчився, і тоді робиться результат задовільно, незадовільно. Якщо спортсмен не готовий, дається ще місяць на підготовку і так само він перездає ці тести.
Змінити білий пояс на помаранчевий – мрія кожного каратиста-новачка. Та для того, аби піднятися на щабель вище, потрібно довести свою спроможність бути фізично розвиненим, технічно підкованим і взагалі розуміти сенс самої основи карате, підкреслює Віктор Гуменюк. Лише всі ці чинники разом узяті здатні призвести до бажаного результату. За цим принципом і проводиться іспит.
Було дванадцять спортсменів, які здавали на різні кю ступені. Це називається п'ять чоловік на десятий кю, один чоловік на дев'ятий кю, два чоловіка на шостий кю, один чоловік на сьомий кю, і два чоловіка на п'ятий кю, і один на старшого ученика на третій кю. Оцінку я можу сказати, що спортсмени були підготовлені, ну, як кажуть, що юні спортсмени, які перший шаг роблять в карате, це з білого пояса на оранжевий. Ми дивимося на їхню саму базу, як вони підготовлені.
Вихованці сенсея зізнаються, здати іспит вчителеві було нелегко. Оцінює той суворо і по-спортивному жорстко, так як роблять це в Японії на батьківщині карате. Але справжніх наслідувачів Мацутацу Оями цим не злякаєш.
Якщо людина підготовлена і якщо людина цього не боїться, то вона здасть, і вона його здасть. А так то людина, так то екзамени були важкі, тому що багато було е, е, фізичної підготовки було, е, техніки дуже багато було. Сенсей нас е, завжди вчить захищатися, ніколи не нападати першому. Тому що коли і виходиш з залу, ти просто стаєш проста людина. Якщо на тебе хтось е, нападає, там якісь люди, вони ж вони нічого не знають. Якщо я, я, наприклад, ходжу на карате, а він там ходить на якийсь інший вид спорту, він не знає, що я буду робити, а я не знаю, що він буде робити. Ну і так сенсей нас вчить тільки захищати.
дві тисячі дванадцятий рік для Віктора Гуменюка та його учнів ще не завершився. На них чекають чергові поїздки і змагання. Та новорічні свята не за горами, а значить попереду і нові перемоги.
Хочу ще скористатися нагодою, поздоровити всіх з наступаючими святами, побажати всім сім'ям, всім дітям Всім людям, які на цьому світі є, е, здоров'я, щастя, удачі, благополуччя і ніколи не взирати те, що в нас може бути, яка двадцять першого чи двадцять другого, треба жити, продовжати жити і трудитися, і творити чудеса. Ос.